Мене звати Тім. У мене найкращі в світі батьки.
Підйом!
Сьогодні у нас дитячий день.
Чесно?
Нас було троє. Темплтонів. Життя було прекрасне аж до того злощасного дня.
Тім, глянь, хто тут.
Це твій маленький.
Він загарбав собі увесь будинок. Подивіться, на ньому костюм.
Він маленький мужчина.
Він носить дипломат. Тільки мені це здається, о, не знаю, чудернацьким.
Ну, ти носився із Лем-Лемом, аж поки тобі не.
І до чого тут Лем-Лем?
Повір, колись ти полюбиш його усім серцем.
Ніколи.
Я досяг чималого прогресу з батьками. А, звичайна процедура. Недосипання, відмова від їжі. Вони страшенно дезорієнтовані. Але, здається, хлопець мене запідозрив.
Ані руш, маля!
А, пердюді! Я зараз з ним розберуся.
Ти говориш?
Гу-гу-гага.
Ні, ти справді говориш.
Так, я говорю. Але чи вмієш ти слухати? Подвійне еспресо і чи є тут місцина із пристойним суші, я б убив за гострий рол із тунцем зараз. Собі теж візьми щось.
Та хто ти?
Скажімо просто, я тут бос.
Ось нехай батьки про це дізнаються.
Не затримав, то ти про що?